Перший недержавний гірничо-металургійний університет Метінвест Політехніка вже вдруге випускає магістрів. Серед них працівники Запоріжсталі та інших підприємств групи Метінвест з Запоріжжя, Кам'янського та Кривого Рогу.
Так вже влаштовано дійсно людське життя, що треба щось долати, щось потрібно, чогось потрібно досягати. І сподіваюся, наш університет дав вам певні кваліфікаційні, так сказати, вимоги, певні компетенції, і ви ще, як кажуть, більше додали до своїх цінностей ті, які вам допоможуть в житті досягати певних висот.
Навчання за дев'ятьма магістерськими програмами Метінвест Політехніки завершили сто двадцять чотири студенти. двадцять шість отримали дипломи з відзнакою, дві тисячі сімсот навчальних годин, понад двісті дев'яносто лекцій та чотириста п'ятдесят практик, зокрема на підприємствах Метінвесту, де студенти одразу застосовували отримані знання.
Я навчався на, на галузі цивільна безпека, охорона праці. Це взагалі-то, в принципі, чому мені саме це цікаво був напрямок, тому що ось єдина, скажімо так, галузь, яка об'єднує всі напрямки роботи комбінату, всі структурні підрозділи, навіть відділи, навіть основні, не основні цеха, це саме охорона праці. І тому кожен керівник і кожен працівник, починаючи там від лінійного, заканчуючи керівниками структурного підрозділу, я вважаю, що саме ці знання повинен знати досконально, тому що від цього залежить життя наших працівників.
Роман Ніколенко поєднував навчання з роботою на комбінаті «Запоріжсталь». Каже, було зручно, головне – бажання.
Взагалі процес навчання був дуже зручний, тому що він був повністю автоматизований, був онлайн, можна було навчатися там ще не на роботі, можна було навчатися вдома, можна було слухати лекції там навіть коли ти знаходишся десь в транспорті або там на відпочинку.
Поєднував зі своєю роботою на Запорізькому ливарно-механічному заводі і Олексій Бевз. Для нього це вже четверта освіта.
Все сподобалося, все було дуже легко. Думав, думав, що буде, буде складніше, але насправді швидко поступив, швидко закінчив. Півтора року року минуло як один день. Добрі викладачі, гарна, гарна якісна, якісна освіта за добрими технологіями, це актуально на цей час. Тобто освіта дається не з старих років, тобто, а все технології новітні, підручники, і, ну, тобто все, все за новими стандартами.
Вступити до Метінвест Політехніки можна на контрактну основу або вчитися на замовлення Метінвесту. Студентам гарантоване працевлаштування на підприємствах групи, є можливість отримання стипендій, діють заохочувальні програми і для тих, хто вже працює. Це, по-перше, можливості для кар'єрного зростання.
Мы анализировали наш прошлый выпуск, из них пять человек из прошлого выпуска уже получили карьерный рост и выросли на ступеньку выше. Поэтому, друзья, Всем вам большое спасибо за ваш выбор, всем вам удачи, и пусть обязательно осуществится именно то, что вы вкладывали а, при своем желании поступить в учебное заведение.
Цього року Метінвест Політехніка відкриває набір на дев'ятнадцять бакалаврських і двадцять магістерських програм, а також п'ять напрямків аспірантури. Для отримання детальної інформації про умови вступу звертайтесь за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, або переходьте на сайт вишу.